Всім привіт-привіт! В попередньому відео ми з вами збирали ось цю коробку разом з верхніми формами. Я зібрала тут всі свої верхні форми, відібрала розміри, які мені потрібні, і поскладала їх сюди. І показувала вам в минулому відео ось цей квадрат, який мені не дуже сподобався, і повідомила про те, що замовила нові форми квадрат. Так як бачите, в нас два відділення є ще пустих по сусідству, тому я ще замовила, але то жарт, не тому, просто хочу спробувати нову верхню форму. І раз вже це відео вийшло і ця тема починається, то це означає, що посилка вже приїхала. Зараз ми будемо дивитися, і в цій посилці приїхали ось такі гелеві тіпси і приїхали верхні форми. Я їх чекала, чекала, думала, вони будуть довше їхати, але приїхали все ж таки швиденько. Зараз давайте подивимося в першу чергу гелеві тіпси. Я замовила тут такі ось ці коротенькі мигдалики. Цієї фірми я вже замовляла, ви пам'ятаєте, стілети. І стілети мені дуже сподобалися. Вони були дуже тонесенькі. Трохи в мене залишилося, хочу замовити ще. А цього разу вирішила цієї фірми спробувати саме ось ці мигдальні. Зараз подивимося і спробуємо, і порівняємо з попередніми від Global, але відразу різницю бачимо. Різниця в тому, що вони набагато ширші. Це дуже добре. Чому? Бо не всіх нігтьова пластина дуже вузька, в когось широка, в когось вузька, тому треба якісь запаси, особливо коли ви працюєте на клієнтові. То може бути різні випадки, тому ось зараз я вам хочу дістати попередні, ті, що від Global я взяла чисто так одну штуку, одну ось таку пластинку чи дві, дві, здається. І подивіться, ось це сама найбільша гелева тіпса у них. Це на мій ніготь. Мій ніготь такий, нігтьова пластина в мене посередня, не найвузькіша і не найширша. То тут, тут, подивіться, найширша, це ось така, подивіться, вона прямо аж заходить за всі бокові паралелі, і по товщині вони також трошечки тонкіші. Я не скажу, що зовсім вони тонесенькі, але тонкіші від тих попередніх. Так що, якщо бажаєте мої рекомендації, я скажу однозначно, що краще замовляти ось ці з AliExpress. По-перше, вони дешевше, по-друге, є різні варіанти за розмірами. Ви можете підібрати собі і на малий, на малу нігтьову пластину, на вущу, і на ширшу, якщо треба поширшу. Навіть можна педикюрчик зробити, бачите? Але хочу сказати, що не задовольнили вони мене тим, що товщина доволі таки більша. В стілетах, в стілетах товщина менша, і там матової ось цієї частини немає, можливо, за рахунок цього, а можливо, я не знаю.
Але вони трохи товстіші на краєчку, ніж ось ці стілети. Стілети зовсім тонесенькі. Хоча в порівнянні з іншими, з іншими ось цими мигдальними короткими гелевими тіпсами, то ці, напевно, будуть самі, самі тонкіші, з яких я пробувала. Ну і верхні форми давайте порівняємо. Я хотіла замовити собі набір, але я його таки не замовила. Пізніше трохи замовимо, але замовила окремо квадратні форми. Ось, подивіться, ще є два відділення, то ми зараз туди підберемо під мої нігті і заповнимо ці два відділення. Також швиденько протестуємо ці верхні форми і подивимося, чи варті вони нашої уваги. Вони трохи відрізняються від тих квадратних, які я маю, але наскільки то буде краще чи гірше, зараз будемо дивитися в тестуванні. Вони дуже довгі, подивіться, є розмітка по довжині. Ми можемо по тій розмітці орієнтуватися. Також вони мають доволі таки велику глибину, навіть і не знаю, що вам сказати з приводу того, щоб нарощувати гелем. Але все то спробуємо зараз і протестуємо. Можливо, нічого не вийде, бо гелю треба буде зовсім багато, щоб у нас там все не розтікалося. Розміри також є різні, за що мені подобається замовляти на AliExpress. Це за те, що в них різні розміри. І дуже вузенькі, маленькі, і дуже широкі. Подивіться, справа це попередній квадрат, який в мене був, зліва сьогоднішній новий. Вони трохи інші. Попередній квадрат, як ви бачите, має таку, ну, зверху якусь виямку і вільний край якийсь задратий трохи догори. То тут ці новенькі, вони більш якісь рівніші. За що вони мені сподобалися, вони більш сучасні і тому я їх замовила. Давайте підберемо під ніготь, і я зараз буду, напевно, за кадром підбирати під кожен ніготь собі в коробку. І підберу і подивимося, які вони за розміром малі, великі. Так, за кадром я вже підібрала за розміром і хочу сказати, що вони якісь якихось двох розмірів, можна сказати так. Є одна серія від одного до один, від нуля до одинадцяти більш вузькіші біля кутикули на нігтьове ложе, і є більш ширші. Я не знаю, чому так, чи то якось так задумано, чи так, чи так виходить у виробника, але я вже помічаю не тільки на цих верхніх формах з AliExpress, а й на тих попередніх також, що є, є якась кількість в цій упаковці вузькіших, є якась кількість трохи ширших. Можливо, розраховують на те, що може в нас на одній руці ширше, на другій вужчі, я не знаю, чому так, але так виходить. І давайте вже будемо тестувати. В першу чергу я протестую ботл-гелем від Sealer. Це не реклама, але, але спробуємо. Цей ботл-гель мені доволі таки подобається. Він пігментований, швидко полімеризується в лампі, що не дає нам розтікання матеріалу під низом. І ось таким чином. Зараз притиснемо і подивимося.
Так, запас там є доволі таки великий, хоча ні, дуже доволі в'язкуватий цей ботл-гель. І мені так його вистачило заповнити все то місце в верхній формі. Трохи заполімеризувала, але під низом ще не повністю. І поправляю то все пензликом, подивіться. Ось так під низом з ізнаночки і так в цій позиції, так його і заполімеризую. Ось таке щось в мене вийшло, але зверніть увагу, що я верхню форму дуже задалеко притисла. Якщо ви так притиснете, то вам доведеться підсилювати ось тут біля кутикули, бо цього буде малувато, якщо просто перекрити топом. Або ж підставляйте далі верхню форму, або зараз я, напевно, ще візьму трохи більшу за розміром і спробую те все підправити. Бо ця все ж таки малувата, і мені здається, цей квадрат такий вузькуватий. Зараз візьмемо, тут в мене четвірочка, здається, так була, і візьмемо п'ятірочку і спробуємо щось підправити. Трохи далі треба, якщо ви будете залишати цей остаточний результат. Якщо ви зверху ще плануєте докладати матеріалу, підсилювати, укріплювати, то можна так залишити. Але ж ми хочемо отримати ту форму, яку нам запропонував виробник, тобто по формі цієї верхньої форми. Тож тому краще робити так, щоб у нас уже результат був остаточний. Можливо, там трішечки під кутикулою можна щось додавати, але не повністю так, щоб у нас півнігтя не вистачало. То щось я дуже далеко закрокувала. Так дуже далеко крокувати можна тільки тоді, якщо ви робите тільки сам вільний край, а далі будете підсилювати вже окремо пензликом. Дивіться, я намагаюся тут ще повторити, взяла більше за розміром верхню форму і ще раз ось так дублюю. Це, звісно, подвійна робота, яка нікому не потрібна, тож хочу сказати одразу, беріть собі, беріть собі одразу за розміром ту форму, яку потрібно, і ставте там, де потрібно. Ось такий у нас вийшов ніготь, трохи треба буде підпиляти під низом вільний край, щоб він у нас був трохи тонкіший, але в цілому мені все подобається. Ще хочу додати новачкам, що я все ж таки рекомендую залишати свого натурального нігтя трошки, щоб у вас було, щоб поменше, поменше затікало під саму, під сам наш ніготь, бо якщо ви під нуль приберете всі, всі свої власні нігті, то туди буде більше затьоків, щоб у вас трохи місця було потім тоненьким пензликом розподілити матеріал. Ну а зараз давайте спробуємо ще полігелем. Є в мене полігель, також він з AliExpress, і спробуємо ще зробити полігелем. Так, хочу зауважити, що гелем, точніше це ботел-гель, мені дуже все сподобалося. Подобається це робити ботел-гелем, тому що, повторюю, знову ж таки, він швидко полімеризується і в нас не встигає розтікатися матеріал. Так, підбираю знову форму. З приводу підбору форми, що хочу також додати і зауважити, краще підібрати форму більше, особливо якщо то квадрат, щоб вас перекрило то все бокові паралельки, і, ну, вистачило матеріалу, бо може його бути або затоненько, або не вих-, не, не вистачає цих бокових паралелей, які потім складнувато буде вам все ж таки добудовувати окремо, тож краще взяти більшу форму і тоді підпиляти. Краще хай буде трохи більше пилянини, ніж вам це доведеться все переробляти, особливо коли це ви робите клієнтові, то це дуже заморочливо. Собі то, в принципі, можна посидіти і зробити щось, поекспериментувати, а ось з клієнтом краще робити якнайшвидше і якнайякісніше. Розподіляю цей полігель і бачу, що, напевно, його буде забагато, але зараз спробуємо. Якби полігель був доволі густий, то ми могли б заполімеризувати навіть таку кількість. А так як полігель у нас рідкуватий, то під натиском, під натиском ми просто видавимо цей полігель. Є інший полігель, хто давно вже на каналі в мене, той бачив з AliExpress рожевий такий, який він повністю дерев'яний, то той би нікуди не розтікався і не можна було б навіть ось таку товщину зробити спокійнесенько собі. Але, е, але якщо він рідкий, ми робимо натиск і у нас все розтікається. Тож контроль матеріалів – це дуже важливо при нарощуванні верхніми формами, і в першу чергу у вас може не виходити нарощування через те, що ви просто не можете контролювати натиск. Ось бачите, тут я вже натискаю, і я бачу, що дуже багато полігелю видавлюється, і коли ви таке помічаєте, не робіть, не продовжуйте це нарощування, просто забирайте верхню форму і беріть пензлик і прибирайте просто зайвий матеріал. По-перше, вам не треба буде багато випилювати, по-друге, це економія, знову ж таки, матеріалу, по-третє, у вас буде кращий результат. Що я зараз і роблю, прибираю, прибираю зайвий цей полігель ось сюди в баночку, вже бо в тюбик назад його буде доволі таки складно запхати сюди в баночку, тут трохи іншої фірми, але також прозорий полігель. Тож сюди я його прибираю, беру менше, меншу кількість, точніше не беру, а залишаю, і зробимо ще нарощування ось цим полігелем. Ось так розподіляю залишки. Бачите, чим гірше рідкий матеріал, тим, що якщо ви хочете зробити більш міцні, товстіші нігті, тим складніше це зробити верхніми формами, тому що у вас все буде розтікатися і затікати. Або треба буде дублювати, як ми робили на початку відео. Якщо ви хочете зробити доволі товсті нігті полігелем, то краще взяти полігель густий, який буде стояти на місці, то буде кращим варіантом. У вас будуть товсті міцні нігті і у вас не будуть таких затьоків. Так що ось якось так.
Так що я тут підправляю, подивіться, вже трохи підсушила і будемо полімеризувати і дивитися, яке ж буде нарощування цим полігелем. А ось вже і воно. Подивіться, ось такий варіант. Ну, клас! Я хочу сказати, що форма мене повністю влаштовує. Подивіться, воно все заполімеризувалося, все гарно виглядає, і квадрат більш-менш схожий на те, що ми з вами робимо на паперові форми, а не ті форми, які я вам попереду показувала. Дуже гарно все виглядає, треба липкий шар збирати, прибирати під низу і по боковим паралелям. Також, повторюю, краще беріть верхні форми поширше, щоб вони у вас просто закривали паралелі. Це дуже важливо, якщо їх не буде вистачати, добудовувати буде то набагато складніше і буде забирати набагато товсте часу. Так що ось таке в нас нарощування і тестування ось цих наших верхніх, верхніх форм вийшло. Мені вони дуже сподобалися. В наступних відео будемо робити вже, напевно, повний манікюрчик з дизайном. Можливо, щось зробимо святкове, бо вже в нас скоро день закоханих, так що вже треба щось робити під цю тематику. Ось подивіться, я трохи скоротила довжину, залишається тільки підпиляти форму, і квадрат мене повністю влаштовує. Так що цим квадратом можна робити як і повне нарощування, так можна і підправляти скручені нігті, якщо вони у вас дуже скрутилися, більше накладати матеріалу на ту сторону, де у вас дуже закручений ніготь, а тоді з-під низу просто випиляти натуральний і таким чином зробити рівний ніготь. Так що ось таке в нас тестування і огляд посилочок з AliExpress. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.